У Миколаєві Державний фонд енергоефективності допомагає людям відновлювати будинки після російських обстрілів. Фонд 100% компенсує витрати на матеріали та роботу із заміни розтрощених вікон в багатоповерхівках. Фахівці твердять, цей проєкт не лише відбудова, а й подальша ощадність та енергоефективність житла, яке відновлюють після російських атак.
Оце хоч все сонце побачили, а то все забито було в темряві, в кухні забите вікно було, то світ включали все время.
У квартирі пані Валентини кипить робота. Ремонтна бригада встановлює нові вікна та балконний блок. Півтора року тому росіяни нещадно обстріляли цей мікрорайон. Розтрощені вікна у багатоповерхівках позатуляли плівкою та фанерою. Пані Валентина показує саморобний ліхтарик. Каже, призвичаїлися жити в темряві.
Дві батарейки і этот самий замкнув, і все. 5 копійок. Поставили собі, знаєте, як хорошо освіщає. На кухні можна вечеряти.
Пані Валентина разом із чоловіком не виїздили з Миколаєва. Грошей у подружжя вистачило лише на заміну лоджії, а встановити всі вікна їм, як і багатьом жителям, не до снаги.
Звісно, тяжко. Чоловік боліє, о, тяжко. Ну, а поки не ставили, поставили одне, потім, ну, де собирали, звісно, тяжко.
Тішиться допомозі від фонду енергоефективності й пані Людмила.
Один балкон по стоимости с установкой совсем 64 тысячи. Сами, конечно, никто бы это не потянул.
Жінка розповідає, заявку подавали разом із сусідами. Спочатку зробили фото кожного пошкодженого вибухами вікна, потім підготували всю необхідну документацію. За програмою людям надають 100% компенсацію на заміну розтрощених після обстрілу вікон.
У нас 265 единиц надо металлоконструкции на весь дом. А уже на вчера 157 завезли.
Відновлення тут іще триватиме, буде також ремонт покрівлі за іншою програмою. Загальний обсяг робіт коштує понад 9,5 мільйонів гривень.
Все, що бачите в металопласті, то це було все пошкоджено. Неможливо було жити, ОСБ було забито все.
А це вже інша багатоповерхівка, яку обстріляли росіяни. Вона вирізняється з-поміж сусідніх. Людям повністю встановили нові вікна та балкони. На черзі сусідні будинки.
Бачите, плівка і ОСБ пліти. Вона в чергі стоїть на відновлення по програмі «Віднови дім».
Восени 22-го року загарбники вгатили ракетою по цьому спальному мікрорайону. Про вибух пані Ліна досі згадує жахом. Тоді лікарі дивом урятували її чоловіка.
Поранення отримав за шиєю і возле сонної артерії. Провели операцію. Да, це, дякуючи Богу, він залишився живий. Кусок снаряда, який прилетів, це було 21 на 21 на 15.
Тут заміна вікон коштувала 4,5 мільйони гривень. Перший транш – 70% на матеріали та ремонтні роботи люди вже отримали. Згодом надійдуть іще 30%. Кожен етап роботи контролюють.
Зараз на домі працює технагляд, який теж вимірює конструкції, да, тому що йому треба підписати акти виконаних робіт.
У Миколаєві фонд енергоефективності зараз працює з понад сотнею заявок від мешканців пошкоджених обстрілами будинків. Алгоритм роботи ОСББ із фондом не складний. Насамперед треба зібрати документацію.
Потрібно замовити акт та звіт технічного огляду, і потрібно, якщо загальна вартість пошкоджень більше 1 мільйона, то потрібно отримати експертизу проектної документації.
За словами фахівців, це не просто допомога людям із розбитим росіянами житлом, а й внесок у майбутню енергоефективність. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.